Україною шириться новий штам COVID-19 «Стратус». На Вінниччині із коронавірусом до медзакладів госпіталізовані 85 жителів. У Вінниці активісти Міжнародної антинаркотичної асоціації провели рейд проти поширення наркотичної реклами. 167 мільйонів гривень заборгували вінничани «Міськтеплоенерго» за тепло і гарячу воду. Підприємство пропонує договори реструктуризації боргу. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у вівторок 12 серпня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. 85 жителів Вінниччини з діагнозом COVID-19 госпіталізовані до медзакладів. Таку кількість хворих лабораторно підтвердили минулого тижня, серед них 29 дітей, що удвічі більше, ніж фіксували тижнем раніше. Також четверо пацієнтів перебувають у реанімації у важкому стані. Нині Вінниччиною та Україною шириться новий штам ковіду «Стратус». Найчастіше він вражає людей з ослабленим імунітетом і хронічними хворобами. Пацієнти часто скаржаться на осиплість голосу та тривалі болі у горлі. Решта симптомів майже не відрізняються від інших штамів.
Це підвищення температури, це кашель, це біль в м'язах, закладеність носа, інтоксикація, чи, як ми кажемо, медичним терміном, але це слабкість, втрата апетиту, втрата сил. І повторюються ці класичні симптоми спотворення смаку і нюху або взагалі втрата смаку і нюху. І, безумовно, дихальні проблеми.
Лікарі кажуть, нова хвиля захворюваності на COVID-19 прогнозована. Також очікують і восени. Тому найкраща профілактика – це вакцинація і моніторинг свого стану здоров'я. У разі виникнення симптомів, притаманних ковіду, лікарі радять одразу звертатись до спеціалістів і не займатись самолікуванням. Боротьба із поширенням реклами наркотиків триває. У Вінниці вдруге за рік провели антинаркотичний рейд. Захід організували Вінницький міський центр соціальних служб спільно із Міжнародною антинаркотичною асоціацією. Скільки людей долучилися до акції та на яких вулицях позбулися від шкідливої пропаганди психотропів, дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
Із самого ранку біля входу центрального стадіону гуртуються активісти. Це учасники антинаркотичного рейду. Близько 20 небайдужих вінничан, а саме волонтери, молодь та члени громадських організацій долучилися до акції, метою якої стало очищення міста від реклами психотропів. Озброївшись балончиками з фарбою та розділившись на три групи, ініціативні громадяни вирушили на пошуки реклами наркотиків на вулицях Замостянській, Київській та Привокзальній. Серед інших графіті на будинках чи парканах віднайти таку рекламу доволі непросто.
Я зрозуміла це по цій абревіатурі, не буду її озвучувати, так? Це йдуть перші три букви початку назви наркотичної речовини. І дуже часто телеграм-канали використовують для впізнаваності. Це дуже просто, легко, це зрозуміло. Тобто, так як у місті дуже багато графіті, дуже багато якихось малюнків, надписів, не завжди зрозуміло, де є що. А коли людина натикається, наприклад, на ці три букви, так, абревіатура, можна так сказати. І залежна людина, повірте мені, зрозуміє.
Віднайшовши рекламу наркотичних речовин, активісти зафарбовують її за допомогою балончиків. Основна мета акції – вберегти якомога більше людей від небезпечних речовин, вживання яких нерідко призводить до фатальних наслідків.
Якщо взяти минулий рік, то їх з минулого року дещо вже зменшилось, тому що я бачу в цьому плід нашої такої активності. Тут за цей район сказати ще не можна, тобто ми десь опрацюємо і можна сказати. Але з попереднього досвіду однозначно їх достатньо, на жаль, багато. В спальному районі, якщо ми розуміємо, що це дуже тісна житлова забудова, то майже на кожному будинку, якомусь житловому чи нежитловому приміщенні ми знаходили такий надпис.
Найчастіше рекламу психотропів залишають на територіях зі щільною житловою чи промисловою забудовами.
Зараз дуже розповсюджені такі наркотики, як солі, альфа-ПВП. Будь-яка дитина чи будь-хто, маючи смартфон, може перейти на посилання і підняти наркотик. Наркотик, який з першого вживання може призвести до шизофренії. Це страшний наркотик, і молодь, просто не розуміючи, що це таке, беруть, замовляють, пробують, сходять з розуму. Хтось потрапляє в лікарню, хтось залишається шизофреніком на все життя.
Подібні акції у нашому місті проходять щонайменше двічі на рік. Перший антинаркотичний рейд цьогоріч відбувся навесні. Тоді від реклами наркотиків очистили вулиці Вишеньки. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
167 мільйонів гривень – таку суму заборгували вінничани підприємству «Міськтеплоенерго» за тепло та гарячу воду. 60% цієї суми знаходяться на примусовому стягненні судом. Але щоб до таких інстанцій не доходило, контролери підприємства розносять споживачам досудові попередження та пропонують укласти договір реструктуризації. Більше про це у сюжеті Анни Шутової.
Контролерка Ірина намагається достукатись до власників квартири, які заборгували Міськтеплоенерго чималу суму. Ці мешканці не оплачують за спожиті тепло та гарячу воду, тож їм принесли досудове попередження.
Розносимо досудове попередження для мешканців для того, щоб вони оплатили свою заборгованість до 20 серпня 2025 року.
У квартирі тиша, двері ніхто не відкриває, тож залишають попередження на видному місці. Цього місяця мають рознести 2,5 тисячі попереджень на загальну суму 26 мільйонів гривень.
Люди реагують, просто зараз їх немає вдома, але як тільки вони отримали досудове попередження, одразу звертаються для нас, для того, щоб з'ясувати суму боргу і дійсно оплатити. Дійсно багато людей звертається.
Цього разу попередження отримали мешканці будинків на вулиці 600-річчя. Якщо не відреагують та не погасять заборгованість, підприємство подасть до суду. Наразі борг вінничан перед Міськтеплоенерго становить 167 мільйонів гривень. 60% цих коштів відсуджені та знаходяться на примусовому стягненні.
Треба зазначити, що споживач буде змушений в подальшому оплатити ще додаткові послуги, які, по-перше, штрафні санкції, 3% річного збору, потім судовий збір треба оплатити. Справа передається на примусове стягнення в виконавчу службу. Виконавча служба зі своєї сторони бере ще 10% згідно законодавства з тої суми, на яке винесено рішення. Тому для споживача краще оплатити кошти, ті, які він заборгував за послуги, і не платити додаткові витрати.
Для підприємства важливо, щоб усі споживачі платили сумлінно та вчасно, адже наразі готуються до опалювального сезону. Чи буде він якісним, напряму залежить від того, чи розрахуються люди за спожиті послуги. Адже Міськтеплоенерго має свої комунальні витрати, оновлює та модернізує обладнання, виконує ремонти. Якщо споживач не може сплатити всю суму боргу відразу, він може укласти договір реструктуризації.
Визначається певна сума, яку треба заплатити першочергово, і вся решта суми розбивається рівними частинами на погоджений споживачем термін. Від 6 до 12 місяців повинна оплачуватися при цьому і поточні нарахування. Це обов'язково.
Якщо ж справа доходить до суду на рухоме та нерухоме майно боржника, накладається арешт, а розрахункові картки блокуються. Цього року суд задовільнив вимоги Міськтеплоенерго на суму 16 мільйонів гривень, 7 з яких уже сплачено. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Безкоштовне ІТ-навчання для ветеранів, родин полеглих захисників і захисниць, переселенців, одиноких мам та батьків, багатодітних сімей та людей із інвалідністю старше 17 років пройде у Вінниці. Для охочих долучитись будуть доступні дві навчальні програми з цифрової грамотності та графічного дизайну. За результатами реєстрації, що триває на сайті міської ради, буде сформовано дві групи по 12 осіб. Для маломобільних груп населення навчання пройде в онлайн форматі.
До 21 серпня у нас проходить реєстрація, потрібно зареєструватись, заповнити форму і вже старт такого навчання, першу групу ми розпочнемо з 25 серпня. Ми плануємо разом у співпраці з IT-школою, що це буде дві групи. Наприклад, якщо за напрямком цифрові технології, то це буде тривати навчання 3 місяці, якщо графічний дизайн, то це 4 місяці.
Лиш трохи більше місяця, як у Вінниці відкрився перший муніципальний ветеранський простір «Побратим», а нам вже є про що вам розказати. Що відбувається у ветеранському просторі, з якими запитами приходять та чи більше їх, говоримо сьогодні у студії новини з директоркою Вінницького міського ветеранського простору «Побратим» Марією Довжик. Пані Марії, я вітаю вас.
Вітаю.
Отже, перший місяць, насправді, яким він видався? Чи був він складнішим, ніж попередня робота у громадській площині?
Був досить жвавим, досить швидко минув, і я дуже рада, що він був саме таким, тому що перші дні, перші тижні, вони ніколи не повторяться. Насправді, чи був він складнішим? Ну, звичайно, певно, що був, по тій причині, що тепер для нашої команди це робота в складі комунального закладу, і це додаткове відчуття додаткової відповідальності.
Чи не було побоювання, прийдуть, не прийдуть ветерани, чи знають вони, куди йти?
В цьому напрямку були певні застереження, але разом з тим ми зі своєї сторони зробили по максимуму усе, щоб усі, хто потребує підтримку, або принаймні не усі, а ті, з ким ми раніше комунікували, знали точно, що за адресою вулиця Степана Бандери, 6 відкрився ветеранський простір «Побратим» і можна до нього завітати. Тож ми не відчули брак <laughs> звернень за цей період зовсім.
Як це відбувається? Який алгоритм допомоги? Приходить людина, відкриває двері, хто зустріне, з якими питаннями до людини поставляться, до кого спрямують?
Часто відкриває двері і бачить частину команди, яка вже працює, або зазвичай, якщо говорити про безпосередньо алгоритм, так, людина заходить у ветеранський простір, і перше, кого вона бачить, це адміністраторка. А зараз це наша Тетяна та Вікторія, які працюють на цій посаді. І, власне, адміністраторки є з 8:30 вже на місці. Вони готові підказати, які є послуги, сервіси у просторі, що можна тут отримати і до яких активностей долучитися.
Я нагадаю нашим глядачам, що перший вінницький муніципальний простір «Побратим» знаходиться за адресою вулиця Степана Бандери, 6, а телефоном консультацію ви можете отримати за номером 067 144 98 98. Пані Марія, переконаний, що за юридичною допомогою звертаються щодня. Що можна сказати сьогодні? Наскільки юридичні питання, які турбують ветеранів, членів їхніх родин, наскільки вони в країні або на рівні місцевого самоврядування впорядковані, чи існують 100% робочі алгоритми, а можливо чогось все ще не вистачає?
Я з числа тих людей, які вважають, що будь-яка дорожня карта або алгоритм має супроводжуватися людською мовою, поясненням і безпосереднім спілкуванням наживо. І так, правнича допомога – це одна з найзатребуваніших нині допомог, підтримки. Зокрема, з тієї сторони, що не всі наші бенефіціари, та не всі наші представники ветеранської спільноти і представниці обізнані у своїх правах, державних гарантіях або як досягти тої чи іншої мети в правовій площині.
А якщо на рецепції при вході до ветеранського простору людини зустрінуть фахівці, то хто відгукнеться на тій стороні зв'язку за номером телефона 067 144 98 98?
На телефонні дзвінки у нас також відповідають адміністраторки або ж вільний фахівець, який на той момент є. Тобто телефон ми максимально тримаємо в увазі для того, щоб задовольнити потребу як і тих, хто приходить, так і тих, хто з тих чи інших причин не може прийти, але хоче уточнити або отримати консультацію в телефонному режимі.
Тобто телефоном можна отримати всі ті самі консультації, які і вживу, завітавши до ветеранського простору.
Чисто теоретично так, але маємо розуміти, що якщо ми говоримо про правничу допомогу, то перш за все може бути ситуація, коли потрібно вивчити документи. І тут, звичайно, і так, і тому, якщо якісь короткі меседжі, короткі питання, відповіді так можна отримати.
І словами це не поясниш.
Якщо глибинна консультація, звичайно, треба прийти.
Ми неодноразово і в цій студії також говорили про те, що ми всі докладаємо максимум зусиль і сподіваємось на те, що після війни українська нація – це буде не травмована нація, а нація, яка подолала травму.
Чи можна говорити сьогодні, з огляду на ваш досвід, про те, що ветерани ладні долати психологічні травми, їх оточення, їх родини ладні пройти або стати на цей шлях?
Звичайно, попит на послуги або підтримку ментального здоров'я, він значно зріс у порівнянні, наприклад, з 2021 роком. Я також це пов'язую з тим, що і кількість учасників бойових дій та родин ветеранів, військових, полеглих воїнів значно зросла. Але відмічаю для себе цю тенденцію, що звертаються як ветерани, так і їх рідні. Здебільшого зараз все ж таки більше звертаються рідні полеглих, зниклих безвісти, рідних тих, хто зараз знаходиться на фронті, або рідні тих, хто вже повернувся. Але разом з тим це пов'язую з тим, що велика частина учасників бойових дій, хто повернеться з фронту, власне, їх ще немає, вони ще на фронті.
А ветеранська справа – це складна, мені здається, все ж таки справа, масу питань. Держава в такій масі з ветеранськими питаннями зіткнулася, мабуть, вперше саме після повномасштабного вторгнення, адже близько мільйона громадян України воює у силах оборони. З огляду на ваш досвід ветеранської справи, я розумію, що ця справа потребує міцних, надійних людей, але водночас людей емпатійних людей, які здатні перейматися проблемами інших. Де знайти цей баланс між міцністю і гнучкістю?
Я так зрозуміла, мова йде про підтримку безпосередньо ветеранської спільноти. Та? І в цій справі точно не мають бути люди, які проходили повз і шукали роботу. Та? В цій справі працюють, ну, принаймні у нас, і, наскільки мені відомо, у колег в інших обласних центрах, в інших ветеранських просторах така сама історія. Та? Тут працюють люди, які в переважній більшості самі і є представниками ветеранської спільноти. Та? Це ветерани, їх рідні, рідні полеглих, зниклих безвісти воїнів. І відтак вони на власному досвіді точно знають, що працює, що не працює, що потрібно вирішити в першу чергу, що може почекати, в який момент потрібно вже включатися і говорити про підтримку та допомогу. Тому, ну, тут точно не можуть бути люди не з нашої бульбашки, як я кажу, та? Але разом з тим це професіонали, кожен на своєму місці, це люди, які постійно вчаться. А баланс він знаходиться, тому що людина, яка приходить в цю справу, щоб допомогти, підтримати, Вона всіляко намагається вчитися, набувати нових знань, набувати тої гнучкості і при тому бути тим надійним тилом, про який ми говоримо, говорячи про побратим.
Пані Марія, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу справу і ту справу, яку роблять ваші колеги.
Дякую.
А з нами у студії новин була директорка комунального закладу Вінницький міський ветеранський простір «Побратим» Марія Довжик. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Квіти на площі Тараса Шевченка. У Міжнародний день молоді вінницькі юнаки та дівчата вшанували воїнів, які віддали життя, захищаючи Україну. Не тільки Херсон і Одеса. У фермерському господарстві поблизу Вінниці дозрівають 40 тонн солодких та соковитих кавунів. В ніч на 13 серпня Земля перетне шлях уламків комети Свіфта-Тутля. І українці зможуть спостерігати один із найяскравіших зорепадів у році. Енергія, що рухає країну вперед. Вони вміють мріяти і діяти, ризикувати і перемагати. Молоді українці – це і захисники на передовій, і волонтери, і науковці, і творці, які змінюють світ. 12 серпня у Міжнародний день молоді для вінничан стартував дводенний форум. Його розпочали із вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за Україну.
У свій день прийшли вшанувати воїнів, які віддали життя, захищаючи Україну. В День молоді вінничани віком від 14 до 35 років віддали шану загиблим захисникам, поклавши квіти до стели на площі Тараса Шевченка.
Я вважаю, що і для молоді, і в принципі для будь-якої людини нашої країни важливо вшановувати таких людей, бо саме із-за них ми ще тут, ми ще маємо змогу вчитися, ми ще маємо змогу як молодь ходити, гуляти, знайомитись з людьми, взнавати щось нове, бувати в різних місцях нашої країни або навіть за кордоном. І це все завдяки людям, які віддали за це своє життя.
Якщо пов'язувати це з Днем молоді, то в цей день ми маємо пам'ятати не тільки про те, що ми молоді, живі, хочемо щось робити цікаве і так далі, але й пам'ятати за щось дуже важливе. І в першу чергу це наші захисники.
Пам'ять нашим захисникам – це завжди важливо. Тобто ми всі повинні пам'ятати свою історію, знати її, пам'ятати тих, хто боронив нашу землю.
Вшанувати воїнів прийшли 50 людей. Це студенти, учні, активісти, представники громадських організацій та відділу молодіжної політики Вінницької міської ради.
Саме це була ідея молоді, тому що вони Самі звернули, що на початку ми хочемо віддати саме шану. Дуже багато ми знаємо загинувших, це молоді люди, саме це ті, які повинні були будувати наше майбутнє. Саме вони перші стали на захист нашої України.
З акції пам'яті розпочали дводенний форум молодих лідерів, в рамках якого юнаки та дівчата зустрінуться з ветеранами, відвідають тренінги, зокрема психологічний, про комунікацію, домедичну допомогу, самооборону та візьмуть участь в інтелектуальних та спортивних іграх. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Соковиті кавуни з вінницькою торговою маркою. На фермерському господарстві поблизу Вінниці вирощують баштанну плантацію. З 10 гектарів, де ростуть різноманітні овочі, під теплолюбну культуру виділили 60 соток, де дозрівають майже 40 тонн кавунів. Як доглядають за культурою та чи смакують вінничанам місцеві ласощі, дізнавалася Світлана Ількова.
На 10 гектарах поля у селі Малі Крушлинці фермер Василь Гаврилюк вирощує огірки, перець, баклажани та овочі борщової групи. Овочівництвом чоловік займається вже більше 20 років. Свою продукцію реалізує на ринку у Вінниці. А віднедавна з його плантації вінничани смакують і кавунами. Солодкі баштані чоловік вирощує на продаж вже третій рік.
На початковому етапі, коли ми почали садити кавун, це був кавун тільки для господарства, для працівників. Для працівників і для вжитку, для домашнього вжитку, щоб люди могли взяти додому дітям. А потім ми вже розширилися, ввели в лінійку нашої продукції для вінничан.
Під кавуни у господарстві виділили 60 соток, на яких цьогоріч вродило близько 40 тонн соковитих плодів. Насіння вирощують касетним методом, стелять мульчувальну плівку та забезпечують крапельним поливом. Щоб урожай не загинув від перепадів температур, за ним ретельно доглядають ще з весни.
Поверх накривалося плівкою, ще для того, що ще морози брали. На день виглянуло сонечко в термосі, вже там всередині, де висаджений цей кавун, там вже десь в районі 50 градусів. Це зразу він може згоріти. В цій плівці починаєш робити отвори для того, щоб воно дихало, щоб збити температуру. Потім на ніч опять приморозки. Знову виходить бригада і потрібно вже накривати агроволокном, тому що там вже є отвори і він вже померзне.
Сорти фермер виводив впродовж багатьох років методом селекції. Зараз має три основних та ще кілька на випробуванні. Проте акцент робить на темно-зеленому сорті Sugar Baby. Каже, бо саме таким смакував у дитинстві. Щоб пригостити нас смаколиком з плантації, пан Василь перевіряє плід на стиглість. Готовий до споживання кавун повинен мати сухе стебло та глухий звук при постукуванні.
Візьміть, будь ласка, продегустуйте. Скажете слова словами.
Стиглий, 100% стиглий і дуже смачний.
Я можу тут любий, який ви покажете, вам розрізати, він весь буде смачний.
Продають кавуни вже близько 3 тижнів. Збирають плоди щодня, аби на ринок потрапляли найсвіжіші.
Ми займаємося вибіркою овочів. Вибираємо так же само кабачок, баклажан, помідори, огірки в нас є, в нас дуже гарний перець. Вибірка в нас кожен день, вона попадається на базар кожен день свіженький кавун, як ви бачите.
Овочі та фрукти зі своїх плантацій господарство реалізує під локальною торговою маркою «Вінницький фермер». Це муніципальна програма підтримки місцевих виробників, що сприяє збуту їхньої продукції. Натомість споживачі отримують якісний товар за нижчою ціною за рахунок скорочення логістичних шляхів.
Коли кавун був десь в районі около 30 гривень, у нас кавун був 23 гривні. Кабачок там зараз менше 10 гривень, баклажан на сьогоднішній день 16 гривень. Ну, якщо зрівняти, є і 30, ну не в нас, так це суттєво відрізняється.
Погодні умови дозволяють вирощувати баштані і на Вінниччині, каже Василь Гаврилюк. Тож зараз кавуни з центрального регіону не поступаються тим, які вирощені на теплому зарубіжжі чи півдні України. Реалізовувати соковиті плоди зі своїх плантацій фермер планує до кінця серпня. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А у ніч на 13 серпня українці зможуть спостерігати один із найяскравіших зорепадів у році. Метеорний потік Персеїди відбувається щороку, коли Земля перетинає шлях уламків комети Свіфта-Тутля. Частини комети чи астероїда влітають в земну атмосферу, згорають і утворюють спалахи, які жителі нашої планети бачать у вигляді зірок, що падають. За рік відбувається близько 20 метеорних потоків, втім Персеїди – один із найвідоміших і найпотужніших. Триває зорепад впродовж кількох тижнів. Цьогоріч пік активності припадає в ніч з 12 на 13 серпня. Саме у цей період метеорний потік можна буде побачити неозброєним оком.
Цього року нам буде заважати місяць, більше 80% освітленого сонцем, і тому будемо бачити тільки найяскравіші метеори. За годину спостережень можемо побачити десь 10-15 таких виразних яскравих метеорів. Для спостереження вам не потрібно ніяких приладів з собою мати. Просто виходите на двір, подалі від міської засвітки, чим темніше, тим краще, і просто дивимось по всьому небу.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.